Захарія, десятий розділ. Просіть від Господа дощу часу весняного, пізнього дощу. Господь чине блискавки і зливний дощ посилає їм, кожному траву на полі. Бо говорить марноту домові божки, і віщуни бачать лжу, і розказують сни непридивні, потішають марнотою. Тому вони бродять, немов та отара, мандрують вони, бо без пастиря. На пастирів гнів мій палає, а козлів навіщу, бо стадо своє Юдин дім покарає Господь Саваот. І вчинить він їх, немов своїх славних конем на війні. З нього буде наріжник, з нього кілок, з нього лук бойовий, з нього вийдуть керманчі разом усі. І будуть немов те лицарство, що топче воно на війні, як болото на вулицях, і будуть вони воювати, бо з ними Господь. І кіннотних їздців засоромляться, і вчиню я лицарський дім Юдин, а дім Йосипів спасу, і верну їх, бо змилосердивсь над ними, і стануть вони, ніби я їх не кидав, бо я Господь Бог їхній, і буду я їх вислуховувати. І стане лицарським Єфрем, і звеселіє їхнє серце, немов від вина, а їхні сини це побачать, та будуть радіти, потішиться серце їхнє Господом. Я їм дав знака, та їх позбираю, бо я викупив їх, і множитись буду, як множилися. І розсію я їх між народами, і в далеких краях вони будуть мене згадувати, і житимуть з дітьми своїми, і вернуться. І верну їх із краю єгипетського, і позгромаджую їх із Ашуру, і введу їх до краю Гілеаду і Ливану, і місця не вистачить їм. І прийде по морі нещастя, і хвилі на морі ударить, і повисихають усі глибини ріки. І буде понижена гордість Ашуру, і від Єгипту відійметься берло. І зміцню їх у Господі, іменням Його вони будуть ходити, говорить Господь.